Колеги, мої вітання, радий вітати вас у себе на каналі. В нас сьогодні новий трешнячок.
Друзі, знання поліцейських в районах мене абсолютно не дивують, тому що їх немає, я це знаю, але дуже сильно хочу виправдати цю ситуацію, щоб вони були хоча б трошки розумніші і трошки краще ставились до людей.
Тому, друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця
Обов'язково поставте лайк, дуже вас прошу, мені дуже приємно.
і прокоментуйте, що ви думаєте про даних поліцейських, які абсолютно нічого не знають.
Ну і, колеги, декілька секунд вашої уваги забираю.
Якщо у вас виникли якісь юридичні питання юридичного характеру, зараз будете бачити номер телефону, це Андрій Яцишин, це мій адвокат, це один з найкращих адвокатів міста Львова та області. Тому якщо у вас питання, проблеми юридичного характеру, зараз будете бачити його номер телефону, він вам їх професійно розрулить. Ну і, колеги, не забувайте, що я займаюся автопідбором, тому якщо ви собі надумали придбати автомобіль або хочете його оглянути, зараз будете бачити мій номер телефону, це мій вайбер, пишіть мені сюди, і я професійно перевірю автомобіль, який ви собі надумали купити. Ніколи, друзі, не купуйте кота в мішку, ніколи при жодних обставинах, що би вам продавці не розказували, ніколи на то не ведіться. Для того є спеціально навчені люди, в нашому випадку це я, номер телефону мій зараз будете бачити, я професійно перевірю автомобіль, перевірю кузов, перевірю комп'ютером, перевіримо ходову, перевіримо технічний стан, абсолютно все будете знати про свій автомобіль, скручено, не скручено, втоплено, не втоплено. Одним словом, якщо автопідбір або одноразовий огляд, пишете мені сюди, і я професійно виконую свою роботу. Ну і, колеги, якщо ви готові, запарюємо чаюху і вйо дивитися цей відос. Добрий день. Що се стрясло?
Що? Водій порушив правила дорожнього руху.
Як водій міг порушити? Хлопці, скільки вам раз казати, презумпція невинуватості. Поки вона не доведена, водій ще нічого не порушив.
Та водій же щойно визнав сам, що поїхав під знак.
Що визнав? Та водій вам зараз каже багато чого, що він поїхав під знак.
Ну.
Чи правда ви нікуди не їхали ні під який знак? Не переживайте, я вам юридичну допомогу надам безоплатно. Не, все буде нормально. Ви за когось за Нуру чи звідки ви є?
Ні, шляховик те.
А звідки? Mm.
Ми тут дорогу робимо.
Е, хлопці, допоки вона не доведена, ніхто нічого, що би не говорив, не порушував, ви розумієте?
Сюди, будь ласка, сюди. Будь ласка, проїзної частини.
Розумієте в чому? Ходіть, будемо розбиратися. Хто що порушив і хто що робив. Кажіть.
Добре. Пане водій, звідки ви виїжджали сьогодні? Щойно.
З хати виїжджав він.
Дивіться, я зараз говорю, спілкуюся з водієм.
Я його, у нас усний договір на надання йому безоплатної юридичної допомоги. Я можу через мене з ним спілкуватися.
Ви, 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 ви домовлялися з даною особою?
Людина не проти, щоб я йому допоміг юридично.
Я не проти.
Ну, дивіться.
Все, так.
Не проти, так? Ви виїжджали з заправки ОККО.
шістдесят третя стаття, я теж так що звідти виїжджав, можете поїхати подивитися, аналогічно так само.
Е. То як ми можемо поїхати подивитися?
Ну не знаю, як ви, як ви йому докази якісь покажете, ще щось по справі.
Прошу?
Я вам щось винен?
Ну, я не знаю, чи ви мені винні.
А що мене щось просите?
Ну, я кажу, я не... Дивіться, ви виїжджали водій з Львівської триста двадцять Б.
Ну, я, ми не знаємо, де така триста двадцять Б є.
Заправка ОККО. Ну, можемо приїхати, я вам покажу.
Ну, і що?
Виїжджав на знак три двадцять один, в'їзд заборонено.
Так. І що, не можна нам виїжджати?
Так. Ми... Не можна, напевно, якщо стоїть знак три двадцять один, можна виїжджати під знак в'їзд заборонено?
Ну, я вас запитую, ви поліцейський, не я?
Ну, я вам говорю, що не можна.
Можна службове посвідчення ваше побачити?
Так.
Покажіть, будь ласка.
Виїжджав, не виїжджав, зразу щось.
Тримайте. Капрал поліції Лозинський.
Лозинський Роман Степанович, поліцейський до двадцять якого двадцять шостого. Можна ваше побачити?
Так, звісно. Дем'яновський Роман Любомир.
Дем'яновський Роман Любомирович, інспектор. То ви Городоцький, так?
Так. Ну, зупинили водія згідно статті тридцять п'ятої пункту першого. Водій порушив правила дорожнього руху.
Штанга.
Чому ж там?
Тому що він не порушив ще нічого.
Ну, дивіться.
Там є трошки інший пункт тридцять п'ятої статті, який дає право вам зупиняти транспортні засоби.
Який? Який саме? Ну, а, чим, а, чим, а, чим, а чим не керується пункт перший статті тридцять п'ятої?
Ну, дивіться, тому що він грубо порушує основний закон нашої держави, а саме Конституцію України, в якій чітко вказано, допоки вона людина не доведена о скоєнні якогось будь-якого правопорушення, особа не вважається винною, розумієте?
Так, так. Так. Добре. Так. Ми говоримо, що була зупинка згідно статті тридцять п'ятої пункту першого порушення правил дорожнього руху.
Ні, ну як? Я вам говорю, що не було. Ну, не, ви маєте готову постанову?
Прошу, ні, Роман.
Нагадайте ім'я своє. Роман, ви маєте готову постанову?
Так.
А як ви так можете говорити, що...
Ні, ще немає. Що ви, ви, ви підійшли вже до нас, як ми можемо вже зразу? Ми, ми вирішили поспілкуватися з водієм, чи водій був, побачив знак в першу чергу.
Роман,
Чи він був проінформований, зрозуміло?
чого? Послухайте мене.
Так, так, так,
Ні, ні, ми ще до того не дійшли. Давайте тако, спочатку. тридцять п'ята перша – це є порушення правил дорожнього руху.
так, так, так.
Тобто, я так розумію, що вам плювати на Конституцію України, в якій вказано, я вам ще раз про, про, процитував, презумпція невинуватості. Поки ви вину не доведете, нічого він не порушив. Якщо ви вважаєте, що він порушив, у вас має бути готова постанова.
Я, ну дивіться, я говорю, що є причина зупинки, я не говорю, що це є вже правило.
Розумієте? При... Немає такої...
Як нема такої причини зупинки?
Ну так, як є, тільки навпаки.
Ну, дивіться, ну ви статтю тридцять п'яту читали?
Розум... Дивіться,
Там пише, ну, добре.
я її на пам'ять знаю. Там є трошки інший пункт, нижче.
Так.
Якби ви її прочитали повністю, якби ви її прочитали повністю, ви би знали.
Ну, так, я її читаю повністю, мене її опитують кожного дня.
Слабо питають. Я би сильніше вас питав, розумієте?
Ну, може, то я і... Ну, дивіться, ви не, ви не повноважний орган, щоб мене питати, зрозумів?
Я би вас сильніше питав. Я... Чому? Хто таке сказав? Я громадянин цієї країни, я платник податків.
Ну, я... Ну, ви, ви мене...
А ви на...
Ну, і що, ви мене маєте право опитувати? Не маєте права.
Уявіть собі, уявіть собі.
Ні, ви не маєте мене права опитувати.
Я не можу з вами апелювати згідно закону, але ви зараз я представляю закон.
Ну, ви можете, ви кажете, що... Ми не, зараз не говоримо про апелювати, ви мене не перебивайте. Ви зараз говорите, що ви маєте право мене опитувати.
Я вам сказав, тридцять п'ята не той пункт. Ви кажете, нам говорять кожен день.
Дивіться, я...
Я говорю, неправильно вам говорять.
Ні, нам не говорять, нас опитують.
Опитують кожен день. Я кажу, неправильно вас опитують, тому що тридцять п'ята там не, не перший пункт, явно, вже пора собі закарбувати.
Так, так. Так.
Не порушення правил дорожнього руху, а трошки інший є пункт, розумієте?
Так, а чому? Ну, скажіть трошки інше. На ваше.
Ну чому я маю на безоплатній основі вас, яких...
Ну, якщо ви так говорите, я, я, я говорю, що я зупинив згідно статті тридцять п'ятої пункту першого. Якщо у вас вам підходить інакший пункт, можете його озвучити.
Як так нам підходить? Є закон.
Ну, ну, дивіться, ви зараз зі мною робите конфлікт, здійснюєте.
Я здійснюю конфлікт з вами?
Так.
Чим? Тим, що я просто маю вищу юридичну освіту і можу апелювати з вами згідно норм закону?
Ну, і, і що? Ну, я ж вам не то не, я ж вам то не забороняю зараз. Я зараз спілкуюся з водієм. В чергу, в першу чергу я підійшов до водія.
Я вам сказав, я вам сказав, згідно, згідно КУПАПу, КУПАП дав таке право мені представляти його інтереси.
Так, так. Добре, представляйте.
Все, я вам говорю, ви зупинили згідно тридцять першої, тридцять п'ятої першої?
Добре, що ви зараз... Що ви зараз... Так.
Ні, не підходить тридцять п'ята перша.
Добре, не підходить. Що далі ви?
Як так добре не підходить?
Ну, як не підходить? Я вам говорю, що ми зупинили водія з тої. З першого пункту статті тридцять п'ятої про...
Давайте постанову. Ну, якщо ви вважаєте, що він порушник вже.
Ну, як, як... Ми маємо перше надати відеодоказ, а не постанову.
Ви маєте справу розглянути для початку не відеодоказ, а...
Ознайомити. Ну, так, згідно статті двісті дев'ятої. Добре, ми розглянемо розгляд справи. Проведемо.
Водієві.
Ви можете трошки відійти далі? Що ви так до мене підходите?
Ну, то, то добре, то якщо вам трошки некомфортно, то зійдіть збоку, з'їдь з проїжджої частини, станьте тут.
Ну ви якось себе нетолерантно поводите, тому що поліцейський себе так не повинен поводити.
Чому? А як поліцейський себе повинен поводити? Зараз як?
Поліцейський повинен був зірцем, розумієте?
Ну, а що я зараз роблю неправильно?
А ви порушите закон.
Який саме?
Я, я вам
Давайте станемо, будь ласка,
З
давайте так,
лівіше, я вас
проїжджої частини
дивіться, я вам говорю,
перекрив.
станемо тут. Ну.
Ви також водій, станьте, будь ласка,
давайте так от. Дивіться.
Зійдіть з проїжджої частини.
тут, щоб
Та водій в жилеці стоїть. Дивіться, є тридцять п'ята стаття закону України, вашого профільного, і там є третій пункт.
Так. Так. Так.
От якби ви його прочитали, цей третій пункт, ви би знали, як правильно зупиняти транспортні засоби, як апелювати до водія і як йому щось е, пред'являти, розумієте?
Так.
А допоки ви цього не знаєте, ви так ходите, як це от, і ота, та, ну, ну.
Так. Ну, то, то, то ви так вважаєте, що ми ходимо. Ми зараз патрулюємо, ми не ходимо, пане водій.
Та ви собі патрулюйте, ви робіть, що хочете.
Ну, правильно.
Я вам просто говорю, тридцять п'ята перша сюди не підходить.
Так.
тридцять п'ята третя.
Ну.
Бо знаєте, на майбутнє, я вам от без, безоплатно вам сказав, якщо є достатньо підстав вважати, що даний транспортний засіб або водій причетний до вчинення правопорушення, або там до Д Т П, ну я вже не буду вам повністю цитувати.
Дивіться. Добре, я, я... Так.
тридцять п'ята третя. Маєте, чого ви приходите, порушив? Як так порушив? А на Конституцію вам плювати, що?
Ну, то я...
А на, на права людини вам плювати, що?
Ні, мені не плювати. Мені не плювати.
Ну так вивчіть закон, і все буде добре.
Ну, та добре, та ми знаємо закон.
Далі, давайте, далі. Що водій порушив?
Знак три двадцять один в'їзд заборонено.
Водій не порушив вам нічого.
Є там відео, буде відеодоказ?
Буде.
Буде відеодоказ?
Будемо знайомитися.
Давайте, показуйте, будемо дивитися. Та то тримайте, наче нічого не показуєте.
Пане водій, ходіть, підійдіть, будь ласка, до нас.
А чого він має до вас?
Ну, якщо можете стояти і там, де вам буде зручніше.
Та ви принесете так зараз?
Прошу?
Так зараз принесете. Там дивіться, яке болото, там все в глині, як там ходити по тій глині?
Саме. Добре, мусимо надати відеодоказ водію.
Ну так надайте.
Якщо водій хоче переглянути відеодоказ власного правопорушення, тоді ми йому надамо.
Ну так, надавайте.
Одну секунду.
Хлопці, тиждень часу тут працюю, знак сорок поставив, машина ганяє, хлопцям не дає робота, ви нам не поможете.
Дивіться, пане.
Я дорога роблю, бля, а ви мене мішаєте.
Дивіться, пане водій. Я. Я вас зрозумів, пане водій.
Я зараз, мої пацани там чекають. Машина який кілометр часом їде?
Дивіться.
тридцять кілометрів часу я там поставив швидкість.
Пане водій, на швидкість у нас нема приладу трукам.
Да. Чому? Є там знак швидкість, чому там машина ганяє?
Ну, є. Дивіться.
Не дає мені робота.
Немає приладу трукам, ми не можемо вичислити на швидкість на око, такого не може бути.
Чому? Який вона около? Знак швидкості, як я сам поставив.
Ну, ні, я вам говорю, що я не можу визначити. Якщо б я мені дали зараз застосували прилад трукам, ми б стали, тоді ми могли б.
Е, чуєш, друже, я тут дорогу роблю.
Розумієте?
Є знак швидкості, я сам поставив, що дорогу робить.
Добре, ви. Ви. Добре, пане, пане водій, я з вами згідний.
В чому? Тиждень часу машини ганяють, не дають нам робити.
Я. Добре, я, я з вами згідний.
Які, скільки машини тут штрафували? Скільки машини штрафували?
Скільки тут штрафували? За що? За перевищення?
За швидкість.
Ми не штрафуємо? Ну, у нас немає приладу трукам.
Як? Ти бачиш, що машина ганяє?
Що, будемо дивитися щось?
Ти
Звичайно, спробую зайти в архів медіа.
Давайте щось подивимося.
Пане, пане водій, дивіться, ви...
Хочеш, хочеш штрафувати?
Дивіться.
Штрафуй три-чотири рази.
Дивіться, ніхто вас зараз не хоче штрафувати, чи щось в плані...
Ну, просто я скажу по-людськи, я нормально казав, не хочу.
В плані такого, дивіться, ніхто штрафувати вже зразу вас не вибігає, не вас не штрафує. Вам роз'яснюють права. Ви, ви, дивіться, ну ви знаєте, що там стоїть знак, знак три двадцять один.
Та я скажу. Та я виходив, я казав, що...
Ви виїхали кермо. Якщо не говориш, що зразу вас там будуть штрафувати, чи щось робити. Якщо, якщо буде на бодікамері відеодоказ, ну, то якщо буде відеодоказ, ми тоді винесемо вам адміністративну постанову.
Да, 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 штрафуй там, скільки маєш штрафувати.
Не, якщо...
Тут кожна машина нарушить це.
Е, ну дивіться, ну, кожна машина теж не нарушає, ну не може так бути.
Якщо їх тебе пофіг, мене чи може штрафувати. Всі машини тут штраф нарушають.
Ну як нарушає? В плані, в плані чого?
Я, там знак сорок стоїть, тут знак тридцять стоїть. Скільки цей швидкість, точна швидкість яка?
Прошу?
Провіряється, провіряли хоча б. Їхня швидкість машини їде, скільки тут?
Ні, не, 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 не перевіряли швидкість, пане водій.
Там знак тридцять стоїть, там знак сорок стоїть. Ну, то провіряється, дайте нам робити, не мішати. А ти зараз мене мішаєш, ну там мої пацани мене чекають.
Ну.
Ти мене зараз мішаєш, а там машинами теж мене мішають.
Дивіться, я, я, я вам ще раз повторяю. Якщо буде, якщо буде відеодоказ на бодікамері, складемо адміністративну постанову.
Хорошо, добре. Хорошо. Вообще проблем немає. Можеш три рази такі робити, я можу і те, тебе наличку заробити.
Камера можете подивитися без паролю відео? Бо та камера не хоче відкривати галерею. Так, тут зупинили. А попередньо Романа камера вона показує, ця камера просить пароль. Я зрозумів. Добре.
Що каже начальство?
Ще не переглянемо з цієї камери, просить пароль.
То що, водій не порушив, виявляється, бачите? Хлопці, ви розумієте, до чого я веду всю суть? Я просто дуже хочу, щоб був порядок. Ви розумієте? Ходіть на ще на хвильку на вулицю. Ви вже можете їхати, все. Водій, водій може їхати.
А якщо приїхати в райвідділ, там вони покажуть відео?
За
Ви...
Справи тут на місці треба провести.
інстаграм секунду, що може їхати?
Прошу.
Так, їдьте, все, сідайте, їдьте, все, щасливо вам, гарного дня.
Дякую. Удачі.
Гарну дорогу робіть, щоб ям не було.
Дякую.
До чого я веду, хлопці? Е, порядок, дисципліна і знання закону.
Знання закону є, прошу.
Воно нам колись допоможе, ви розумієте? Я вам просто поясню, що е, знання – це сила, розумієте? Коли ви, коли ви багато чого знаєте, і коли ви вмієте правильно апелювати, я ж вам не заважав нічим абсолютно. Я згідно закону підійшов, мені закон дозволяє, КУпАП дозволяє е, надати йому безкоштовну юридичну допомогу на усному договорі. Я це зробив. Бачите, я знав, що не буде доказів, навіть якби були, ну це вже інше питання. Але ви не маєте права. Ви не маєте жодного морального права називати людину правопорушником, розумієте? Допоки ви її вину не доведете.
Правопорушник.
От не маєте жодного морального права.
Ну, бачите, знов є, кожен протирічить своїм правам. Якщо людина знає, що виїжджає під знак три двадцять один, в'їзд заборонено, І ви то бачили, якщо ви кажете, що ви виїхали туди під самий той знак.
Я не бачив то, я не казав, що я бачив.
Ну, ні, ну, ні, ну ви кажете, що ви виїхали так само під знак три двадцять.
Ну, я якось теж там виїжджав з тої заправки якось, там теж якийсь там знак висить, непонятно, через яку задницю він висить, ви розумієте?
Ну, ну, та, ну, три двадцять, три двадцять, ну як він висить? Якщо на кожну заправку, правильно, якщо ви, ви кажете, що ви так знаєте законодавство чітко, як є в кожну заправку в'їзд, на кожну заправку є виїзд, правильно?
Так. Не на кожну. Є на кожну в'їзд і той самий виїзд може бути.
Ну, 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 ну на якій заправці такі?
Чому? Ну, та багато таких заправок є, що той самий в'їзд, той самий виїзд. Багато, ну, абсолютно багато. От ваш Б Р С М там є.
Ну, дивіться. Ну, там нема в'їзду і виїзду.
Е, ну, на, ну, не знаю, на, на, ну, я вам говорю, що
Ну, я ж вам голову повторяю.
Є заправки, що обізначені.
є, є заправки, яку можна заїхати і виїхати, є без знаків.
Так.
Суть не в тому.
Ну, але тут суть в тому, що тут стоїть знак три двадцять один, в'їзд заборонено.
Так. І ви, власне, і ви, власне, в той момент, коли він виїжджав, ви чисто випадково проїжджали по дорозі і побачили.
Має бути виїзд на вулицю Львівську, а не на вул... Так, так, ми проїжджали чисто випадково.
Угу.
По об'їзній городка.
Так.
Ну, а що?
Так, і там так само не стоїте, там, де, де односторонній рух.
Де, а, ну добре, от, от, от де ми зараз стояли на даний, ну, от ви кажете, що ми стояли, де ми стояли?
Я не знаю, я вас не бачив, за руку не зловив.
Ні, ну то бачите, ну, ну, а ви говорите, що ми чисто випадково.
Розумієте?
Якщо я вам говорю, що ми проїжджали чисто випадково, значить так і було. Ніхто не стояв там і не чекав, що хтось вийде під знак.
А що мені здається, що ви там хтось стояв і хтось там когось чекав, розумієте?
Ну, ко-, ну коли? Ну от, ну от коли стояв? Ну то вам так здається, то ну, наведіть мені доказ, ну правильно?
Ну я не, я ж просто вам... Ну, та я ж вам нічого не зобов'язаний доказати, я просто говорю свою думку, що постійно якось під знаками, ви постійно тільки під знаками.
Ну, ну все, я ж, ми вам повторили. Ну, хто стоїть?
Чому іменно лінія дороги? У вас що, немає викликів? У вас ніхто нікого грабежів в городку вже, в городку немає грабежів, крадіжок, що?
Так, якщо немає, значить ми немає.
Ну та патрулюйте їм.
Якби було, то ми б вже були на виклику.
А чому, а чому тут дорога? А чому не дорога в місто? Чому не порядок в місті? Чому не будуть ті злочинці, побачать вас?
А чому... Добре.
Ну тут що красти? Глину? Ну подивіться, ну що тут красти?
Добре, а де ви бачите, що нема порядку в місті? Є якісь жалоби?
Які жалоби?
Ну ви кажете, що скарги чи так далі.
Може скарги?
Да. Питання в тому, що є якісь, поступали до вас скарги з міста суто, з городка?
Та я говорю на превенцію працюю.
Ну, ну, то, ну, то так само ми були, їхали, патрулювали місто, виїхали з тої сторони, поїхали на об'їзну городка.
Чому тут скарги суто для мене з городка? Я говорю на превенцію.
Виїхав водій, під знак три двадцять один її заборонено. Було запо...
У вас чомусь, от, чомусь іменно лінія дороги.
Ну,
Я не розумію, чому. Ну, типу, чому, наприклад, не попереджати там якісь кримінальні злочини?
ну, а що має бути, крім лінії дороги?
Ну, допустимо, там, вас, ви ж володієте інформацією, ви поліція, ви маєте якусь там якісь дані, де крадіжки відбуваються, де, може, якісь пограбування були.
Mm.
Ну, може, там треба їздити, може, там якийсь криміногенний елемент ходить, крутиться, щоб щось вкрасти, розумієте? А не тут, де люди дорогу роблять, розумієте, і ще й знаки через сраку стоять.
Ну, то ми, та ми дані правопорушення ми також, хто просто так до нікого не підходить.
Я ще раз говорю, Роман, я ще раз говорю, е, читайте, дуже корисна штука.
Ми, ми читаємо, прошу пана.
Читайте ен пе а, це ваше, ну ви от не маєте що робити замість того, щоб заїхати там каву на заправці попити, відкрили собі там тридцять п'яту статтю, прочитали.
Так. Ну, ви каву ми на заправці не пили, так як ви говорите, що ми там, певно, так просто стояли і виїхали.
Ні, я кажу, заїдьте собі, якщо будете каву десь пити, заїдьте собі просто під каву собі, почитайте, дуже класно, розумієте?
Ну. Добре. Ми, ми візьмемо вашу пораду до уваги.
Все. Обов'язково візьміть. Все, до побачення.
Все, щасливо.